Я Іоанн, ваш брат і спільник в біді, і в царстві, і в терпінні в Ісусі. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Апостол Іоанн, звертаючись до своїх послідовників, а також до нас з вами, називає себе нашим братом. Це є найвищий рівень суспільних відносин. Братство буває як суспільне, так і родинне. І суспільне воно трапляється, коли друзі е, якби хочуть бути більш ніж друзями, і вони об'єднуються різними знаками. Це називається кровне братство і є родинне братство. Але і одне, і друге без дружби просто не може існувати. Тому що дружба – це е, вид людських відносин між двома або більше людьми, характеризується стійкими стосунками між ними, взаємною прихильністю і певними почуттями. Так от, Ісус Христос, живучи на цій землі, Він е, звернув увагу саме на це і наголосив. Він каже: я вже більше не буду вас звати рабами, бо раб не відає, що чинить його пан. Це Йоанна п'ятнадцять п'ятнадцять. Я вас назвав друзями, бо я вам об'явив все, що почув від мого Отця. Ісус Христос говорить про те, що ми є Його друзями. Важливо зазначити е, кілька деталей, які є основою дружби. Ці деталі можуть бути матеріальними, а можуть бути і, тобто матеріальними і духовними. В першу чергу це довіра. Це основа дружби, без неї немає щирих від... стосунків, щирих відносин. Друг довіряє свої таємниці, особисте, знаючи, що його не зрадять, відповідно, він очікує подібного в свою сторону. Якщо ж, скажімо, руйнується довіра, втрачена, тоді дружбу, ну, фактично неможливо зберегти. Будуть певні відносини, але це вже зовсім інше. Другим важливим є це чесність. Говорити правду не всім всіх виходить, не всі можуть, але справжній друг він це може зробити, особливо якщо це допоможе його другому, скажімо, вирішити певні проблеми. Далі, друг прийняття. В дружбі приймають недоліки один одного, не вказують на них, не приховують, ну і не намагаються змінити. Вони приймаються, миряться і фактично не помічаються ці всі деталі, і це є важливо в дружбі. Якщо дружба є основою братніх відносин, сімейних відносин, то це є дуже важливим. Також віра в дружбу.
Друзі вірять в певні почуття своїх ближніх і не, е, ніякому разі вони не доводять е, свою дружбу і свої наміри один одному. Це важливо. Віра в дружбу. Просто вона сприймається. Ніхто нікому не зобов'язаний нічого доводити. Тому що емоційний зв'язок, почуттєва підтримка, співпереживання, можливість обмінюватися емоціями – це є важливо для кожного з нас. Це є духовні речі. Також є і, будемо казати, матеріальний – це безкорисливість. Справжній друг прагне завжди допомогти попри е, витрачені зусилля. Він готовий допомогти, відклавши свої справи, та в будь-якому випадку він допомагає. Самопожертва – це є важливим також атрибутом і важливою деталлю в дружбі і в братстві. Коли ти жертвуєш своїми бажаннями, інтересами та йдеш на певні компромісні рішення, які допоможуть твому другові в цьому. Також відсутність конкуренції. Якщо є сперечання, якщо хтось починає доводити свою вищість, першість, важливість, це вже втрачається. І також стабільність. Дружба потребує стабільності і спілкування, тому що друзів немає колишніх. Якщо немає спілкування, швидше за все дружби і не було. І так, дружба є основою братніх відносин. І коли Іоанн говорить про те, що він є наш брат, він передбачає, що як і він, так і ми стосовно до нього, ми маємо довіряти йому, бути чесними, приймати, вірити. Ісус Христос назвав нас друзями, і Він не просто назвав нас друзями, Він довіряє нас, Він чесний з нами, Він приймає такими, як ми є, допомагаючи нам в тій чи іншій сфері. Він не доводить своєї дружби, вірніше, Він довів разово, померши за нас, але Він не вимагає цього у відповідь, напевне, в певній мірі. Його дружба безкорислива, він готовий завжди бути поруч з нами. Відповідно, для того, щоб потрапити в вічність, нам потрібно мати всі ці здібності, всі ці якості духовні і також е, фізичні. І якщо ми будемо все це мати, тоді ми зможемо допомогти іншим пройти через всі ті складності в житті, які зустрінуться в їхньому житті. А також все це допоможе нам потрапити в вічність, тому що головна ціль – це бути з Господом в вічності. Тому Христос каже, я вже не буду звати вас рабами, а я назвав вас друзями, бо я об'явив вам все те, що прийняв від Отця.
Амінь.